Детальніше про важливість системи Starlink на лінії фронту, чи можна її чимось замінити, і взагалі про зв'язок на фронті ми поговоримо із Павлом Білоусовим, експертом з питань цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз-Україна». Пане Павле, я вас вітаю в ефірі.
Доброго дня.
Ну, почнемо, мабуть, з того, що Ілон Маск уже відповів на претензії до роботи Starlink в зоні бойових дій на території України. Він сказав, що не відключав зв'язок, а не дозволив його включити. Ну, по-перше, як ви оцінюєте таке рішення? А по-друге, чи справді рішення Маска може стати таким чимось вирішальним у просуванні сил оборони?
Ну, насправді деталі ми всіх не знаємо. Ми орієнтуємося на ту інформацію, яка в нас є публічною. Якщо дивитися на мапу покриття, то дійсно там щодо Криму, да, і окупованої частини Донбасу показує, що нема покриття. Тому, можливо, його і не було в ті часи, коли згадується, але, знову ж таки, це зв'язок, який ми не можемо там точно розуміти, там метр туди, метр сюди і так далі. Тобто так не можна кожні сантиметри там обмежити, чи це з такою великою похибкою. І, відповідно, можливо, наші і просили включити. Та, можливо, там раніше цей був зв'язок, можливо, ще щось. Тут важко сказати. От, але в будь-якому випадку дійсно Starlink дуже важливо. Дійсно, Ілон Маск доволі часто втручається в своїх компаніях і робить іноді дивні рішення або, скажімо так, кудись штовхає своїх компаній не туди. Да, є приклади не тільки SpaceX і ще там Твіттера. Да? Ну, тому загалом вся ця картина виглядає таким чином, що дійсно можна було б забезпечити зв'язком, але на це не пішли. Ну, з різних причин ми не бачили і були чутки, що Ілон Маск із Путіном спілкувався, і дійсно Путін міг там його налякати, залякати, і людина, ну, могла, скажімо так, використати свої важелі для того, щоб і обмежити зв'язок, да, або його там надати і так далі. Тому цілком це можливо замінити. В принципі, можна, але проблема в тому, що це все не робиться швидко. Да? Starlink, заходиш на сайт, замовив, і завтра ти вже ним користуєшся. Тобто це доволі швидко, і волонтери, і всі пам'ятають, як це швидко все розвивалося і доставлялося і на фронт, і не тільки. От, з іншими системами вони набагато дорожчі, вони не так легко доступні, їх не така кількість. Тому тут зрозуміло, чому нам цікавий саме Starlink був.
До речі, ще місяць тому була інформація, що росіяни нібито навчилися глушити Starlink. Як думаєте, наскільки ефективним може бути таке глушіння і чи можна якось його попередити?
Ну, насправді тут до кінця ще важко стверджувати, да, тому що сама технологія передачі від супутника до терміналу, та там заглушити її, ну, теоретично можна, але це набагато складніше, тому що промінь такий, ну, сфокусований, та, тобто він такий не широкий. А говорити, якщо мова йде про Wi-Fi, да, який йде вже з роутера, який, власне, і роздає інтернет, та, то там його можна вичислити і за допомогою їхніх радіолокаційних систем, і можна і заглушити, і так далі. Тому, скажімо так, в теорії це можна зробити. От, на практиці це набагато складніше через саму технологію передачі від супутника до терміналу. А от вже від терміналу до користувацьких пристроїв, да, там різних, тут це вже трошки простіше. Я думаю, що якщо би росіяни могли це зробити, вони би це давним-давно би зробили, але поки що, ну, я думаю, що і вони працюють над цим. Теоретично це може бути, але, кажу, поки масово сказати, що вони прям глушать і це причиняє проблеми, та, ну, я поки такого не чув, можливо, щось поміняється, або, можливо, є факти, про які ми поки що не знаємо.
Ну, власне, ви правильно згадували, що компанія Маска не єдина є. У світі є й інші великі компанії, які роздають інтернет з власних супутників. От нещодавно компанія зі Швеції надіслала Україні свої термінали супутникового інтернету. Скільки таких компаній могли би ще розпочати співпрацю з нами? І чи можна це зробити, ну, реальною альтернативою використанню Старлінків?
Ну, наразі з тих, що я чув, це буквально там дві компанії, це Amazon своє тестує і ще компанія OneWeb, якщо я не помиляюсь. От вони вже представляють свої пристрої, да, свої термінали. Але проблема в тому, що вони ще не масові, цін нема, і покриття, відповідно, таке саме ще, скажімо так, не широке. Да? От. І ту компанію, яку ви згадали, так, дійсно, вона працює, хороші термінали, але там набагато нижча швидкість, цінник доволі високий. Так? Ну, зрозуміло, що нам варіантів немає, та, ми будемо і те, і те використовувати. От, технологія наразі нова, та користувачів, ну, не так багато по мірках світових. І, відповідно, виходити на такі ринки доволі важко, але ми бачимо, що Starlink насправді показав, що він цікавий, що він корисний, та, і я думаю, що інші компанії пришвидшаться в випуску своїх терміналів, і, скоріш за все, ми зможемо так само їх купувати і отримувати доволі швидко.
Тобто я правильно розумію, що наразі повних аналогів якби немає Старлінків, але в майбутньому вони можуть з'явитися, правильно?
Так. Якщо ми порівнюємо доступність, швидкість, компактність і так далі, то Starlink, звичайно, виграє зараз.
Угу. А чи є в Україні якісь власні технології ефективного захищеного зв'язку? От ми ж чимось користувалися до Старлінків. Можливо, є якісь нові розробки. Що вам відомо з цього приводу?
Ну, військові напрацювання є, але давайте розуміти, що, скажімо так, ми всі діємо доволі швидко. Да? Ми використовуємо підручні якісь матеріали для того, щоб забезпечити і військових, та і волонтери все це роблять. Ми не можемо піти і купити якусь військову рацію і віддати її там умовно нашим військовим, та або якусь машину радіозв'язку і так далі. А цього потрібно дуже-дуже багато. От, а Starlink, що ти його розгорнув, він доволі маленький, під'єднав його до павербенку чи там зарядної станції, і вже в тебе є зв'язок. Плюс, якщо ми використовуємо надійні там месенджери, надійні канали передачі зв'язку, то це доволі захищений зв'язок. От, скажімо так, з того, щоб ми могли зробити, да, швидко, доступно і так далі, да, то це Starlink. А так, звичайно, що напрацювання є військовий зв'язок, який там традиційний, там використовується. Я там всіх деталей не знаю, от, але він, звичайно, є, та, між там штабами, напевно, і так далі. Але масовість, там ми говоримо, що ну, у нас масштабна війна, да, в нас завжди нічого не вистачає, нам треба це все на вчора, і, відповідно, от Starlink, да, це хороший такий компонент, звичайно, от, і його наразі замінити не можна, але він доступний, і добре, що він хоча б в тому вигляді, який зараз є, працює, та, і забезпечує зв'язком доволі швидко. Плюс в умовах блекаутів, і не тільки військових, та ми можемо буквально там за хвилини підняти зв'язок, і люди хоча б своїм близьким скажуть, що вони живі, здорові, і вже це теж непогано.
Пане Павло, дуже дякую за цікаві пояснення. Це був Павло Бєлоусов, експерт з питань цифрової безпеки ГО «Інтерньюз Україна», експерт школи цифрової безпеки.